Ви колись бачили, щоб фідерист змагався з коропятниками? І я ні, але це мене сьогодні чекає. Стас,
Я думаю, що буде дуже цікаво.
Андрюха
Дуже цікаво.
будуть показувати мені, як ловити на флет. Тобто я щось там пробував, але повірте мені, то до одного місця, що я пробував. Будемо сьогодні вчитися разом. Змагання у нас будуть сьогодні в стилі фрістайл, 5-годинний швидкий флетик. Звісно, ми трошки відходимо від загальних правил. Буде <clears throat> спомб у нас троїх. А Андрюха там вже готується, закинувся. Стас спомбиться. Я закину пару спомбіків з коноплею, тигровим горіхом і трошки пеліца. На столі у мене сьогодні така штучка, як Independent Baits, тигровий горіх метод мікс. І, ну, скажімо так, сам зробив собі таку сипуху разом з пельчиком на рибному ліквіді. Кількість всяких баночок з попапчиками, ну, доволі велика. Ну і, звісно ж, <laughs> улюблена кукурудза. Цікаво, чи точно якийсь свій ефект. Зараз зробили першу пару закидів. Поки що мовчиться. Зараз ще пройдемося, подивимося, що хлопці роблять. Що відлічає мене від хлопців? Фідерна табуреточка, <laughs> два запасних вудлища на різні дистанції і пацани. Вон там от крісло стоїть, просто, типу, все на сигналках. І Андрюха. Андрюха, що ти кажеш? Буде кльов?
Да.
Це точно буде. Давай. Що ти?
<laughs> Буде, як є така думка, що ночі холодні, риба пішла на глибину, глибина там, тут у нас мель. То вода прогріється, і він, мабуть, десь під 11 вже більш активність.
Тобто ми можемо зараз спокійних 2 годинки йти їсти, пити кавуську.
Да. Ну, це чисто думки такі вже.
Ну а там далі будемо бачити.
Скажімо так, на маленькому опиті, такому малесенькому.
Дуже малесенькому Андрюхіному опиті, понятненько.
Да. Я думаю, що буде. Надію, що буде, кажу, людям буде цікаво подивитися. От як це все буде відбуватися, ми подивимося.
Щоб ви розуміли, тут у нас немає ніяких карпових наметів, нічого, у нас все отак от. В кожного.
Але це так складно перелаштуватися на швидку ловлю.
Пацани тільки зі змагань.
Да. От.
Смачного.
Я даже, може, попозже буду розказувати свою тактику і що я буду робити.
Я думаю, що кожен з нас поділиться, що він як собі придумав.
Да. Думаю, що це буде цікаво людям.
Хтось викидає весь свій корм зараз. Да, Стас? Задув вітер. Стас крайній правий з трьох. В принципі, не дивно, що в нього і прийшла перша рибка.
Ну чекай, ще не прийшла.
Ну, в принципі, так, криві руки ніхто ніколи не відміняв. Щоб ви розуміли, не треба дуже дорогих снастей, щоб ловити карпа. Ну тут, вибачте, самонький з підсакою.
Потужно.
Що, вітаю. Поки це він закидає її в садочок, я думаю, що нам потрібно перезакидатися. А ну покажи цього красеня. Тузика. Файний, файний. Щоб ви собі розуміли, я походу точно сьогодні буду купляти рибку. А все банально через те, що мені не вистачає поки що дистанції. Але напевно я зроблю певні дії, я відкліпсуюся, бо Андрюху вже тягне. Рибка підходить по вітру. Що думаєш, там трьошка, да? Тузик? Є. Що, Андрюх? Я поки в суху. Тоже гарний тузик. Такий.
Да, такий же самий. На пательні якраз, яка, да?
Да, на жарьошку.
Да, хорошо. Засечка. От дивіться. Чітко.
Нижня губа.
У мене точно так само.
Так, підглядаємо поки що, на які кольори хлопці талабують.
Жовтенький.
У мене помаранчевий був.
Смак кукуруза. А що саме головне, що це риба була з точки.
Що я поки що в суху дую. Перекліпсував одно вудлище на більш дальню дистанцію, докуди можу докидувати. Дивлюсь, ще трошки запасу, може метрів 10 там є. Не буде клювак, хлопці будуть ловити, я так само постараюсь перейти на дальню дистанцію. Поки що 1-1-0. У мене 0. В принципі, сподіваюсь, або прогріється водичка, рибка буде взагалі більш активна і почну її знімати навіть з ближніх точок. Хоч і цих тузиків, що тут є, поганяти. Або вже будемо купляти коропа. Я сьогодні настільки в суху буду сидіти, що я вам передати не можу. Стаса вже друга рибка. Бойкий коробчук, кілушний. Навіть півторашечка. О. Опа.
Ось засічка. Причому дуже глибоко взяв. І знову з'їв попапчик.
Файний. А.
Витягнув, але я сам не з'їв. Так нечесно. Не по-спортивному.
Опусти вниз вліво.
Вже шок доходить. Ну я поки бутербродик доїм.
Розвернувся.
Ті ж самі. Трошки більше.
Нарешті я побачив покльовку. Хоч не з повним чупа-чупсом. Але думаю, що таке. Грам 600-700.
Big fish.
Да. Як ті ж бажання. Ну, в принципі, розтяг, понятно. Піднімайся. Граюся рибою, як ніби з кілограмовою. Ну нічого. І у мене є щось.
Всі відловилися, всі.
Да, можна їхати додому. Опа, такий файний. Чітко кудись забився.
Тепер головне в садок попасти.
Та я спущуся.
<laughs>
Ще треба буде важити. Ой, засранець. Файний.
Дивись на екранчик, нажимай періодично. Що, у нас дуплет, так? О, ти, що ти? У нас дуплетик. Що в мене, що в Стаса. Мені треба трошки пацанів доганяти.
А мені потрібен триплет.
Да.
Буде зараз круто, якщо зараз клюне у мене теж.
Да. Будемо шукати хтось, хто буде камеру тримати.
Бо одночасно клюнуло справа, по центру.
Ну я от виважувати люблю в основному типу вниз. Наші озера всі там 1,5-2 метри глибиною. Я підняв би ту рибу нагору. Вона б плескалася. Набагато більше варіантів, що вона з'їде.
Розкажи, що ти на насадку кладеш.
Попапчик в мене звичайний, ну як звичайний вафтерс. 7 на 10. Карпрошний. Опа, зайшов шок.
Хороший карпік. Як для цього батлу. Вітаю.
Да, да, нарешті. Оп.
Да, непоганий коропець. Як для цих змагань це непоганий.
О, таке лисе чудо. Що там? Йо-моє!
Ну, подивимося.
Сазанчик. Отакі от діла. Клюнув щойно дуплетик. Перед цим ще Стас витягнув одну рибку і Андрюха. Але Андрюху не можна було знімати, бо в нього були трошки заборонені речі. Да, Андрюх? О, сиди. Щоб ви розуміли, я один сижу на стульчику, як тут як цар, фідеріст, розклався собі. Але, ну, понятне діло, батл фідеріста з карпятниками, <laughs> така собі затея була ізначально. Але для мене це дуже великий досвід подивитися, що як, і спробувати свої можливості в цьому. Наразі, ну, я підловив дві рибки. Андрюх, в тебе що? Три рибки. Три рибки, але є файна. Стас, йди до сраки, я тебе не буду. Іди до сраки, я тебе не буду питати.
От там сидь, туди сідай.
Во-во-во-во, що ви поняли? Поки вам записую, Андрюха, поплила паличка. Поки Андрюха тяне, в мене стоїть, чекає просто свого часу. Ми пішли вже на максимально дальні дистанції. Ну, для мене це максимально дальня, для пацанів, типу так. Щелкнути пальцем.
Що таке? Дає звездов? Що, Андрюх, твої враження, що там на крючку?
Риба?
Риба?
Так.
Живе у воді?
Да.
Дихає вогнем.
По насадочкам попарачевий попапчик рибний.
А я думав, 24-й бойл.
Ні, це у нас окремі люди є, які ловлять лише грубу рибу. Метод мікс, можна сказати, власного виробництва, верніше виробництва. Збір на солянки. Я сам роблю деякі компоненти. Пелець 2 мм, мука криля, методна прикормка від трофея. До речі, дуже раджу. Хороша рибка. Хороша дуже марка.
Тебе не чути громче.
Хороша марка. Трофей рекомендую. Бюджетна, але перевірена. Залитий ліквідом від трофея Robin Red спецій.
Не дарма вони Iron Fish влаштовували, ні?
Ну, це інший трофей. Такий Олександр Кубай, дуже класна людина. Завжди можна до нього перезвонити, запитати, поради якісь.
Так. У нас вже шок.
Рибка не хоче показувати.
Щось гарненьке зайшло. Вже шок на шпулі. І трошки треба послабляти.
Пробуй підняти, Андрюх, я не бачу.
Знаю, знаю.
Блять, почти.
Десятку легше запідсачити, ні?
Є!
Big fish змагань. Вибачай, друже. Так, зараз саме буде тяжко це його помістити в підсак, бо там дуже незручно.
А ну покажи нам його файного.
Зараз я так от зроблю. Іди сюди.
Ух ти! Хто хоче щось сказати, чого ми без мату, бо ми приїхали на
Озеро, да, де на вагу риба. Тому вся риба треба віддавати охоронцям на продаж. Але ми все одно бережно треба відноситися до риби. Навіть до такої, да? Да?
Поки ми Андрюхі трошки допомагали, і в мене полетіло. Звісно, не трофей, як Андрюхи, але теж рибка. Поки треба підготувати до підсачування. Ну, більше, ніж попередній. Сподіваюсь, не на камері чути. Але така вже рибалка мені подобається. Главна фішка — Панама з собою. Зараз ще в людей люди спитають, де моє джерсі. Бляха-муха, люди, зранку 9 градусів. Яка в сраки джерсі?
Даже було 6.
6, кажуть. О.
Я їхав, було 6. У мене градусник хорошо показує.
Ну такий більш відчутний. Наразі, скоріш всього, що мій особистий трофей. Ну, принаймні, мені так здається. Опа, шок. Тепер потрібно з нею попрацювати.
Ох.
Риба любить любові.
Да. Любові. А ми любимо ловити рибу, а не їсти.
Да?
Опа! Є. Ні, це не мій трофей, але бою дав файного.
Оп. Також чітка засічка в нижню губу. Попапчик зняло. Але помаранчевий колір Вафтерс 7 на 10. Монтаж на голочки. Ох, хорошо залізли. Да. Звичайний White Gape, якщо буде видно. Монтаж на голки. Ох, такий гарнюня. Ми завершили наші змагання, зараз буде зважування.
Тебе не було.
Одну людину ми зважувати не будемо.
Це дискримінація.
Це не дискримінація, Андрюх. Це приїхав половити риби.
Це бан.
Це дискримінація.
Зараз зважуємо спочатку мене, потім Стаса, і вже будемо бачити, хто з нас програв. І пан Андрій вибере дві рибки, які ми сьогодні оплатимо.
Рідкий флет. 5 годин. Ну, є рибка.
Ну, я трошки нас догнав під кінець, чуть-чуть постарався.
Так, прогнози
Який?
Да.
по вазі.
Я думаю, кілограма 3,5.
Тож я казав, що я буду рибалка.
4.
Я думаю, що 4800. Ти, Стас, скільки?
Так, старуй, старуй.
Я старував.
Да?
Старував.
Все, нулі.
0.
Кажи, кажи, кажи. Окей. Так я тобі казав, Вась, що вона не сама.
4. 4 490, щось таке.
Добрий прогноз.
4530.
Так. Так. Та я тебе так не траскав, навірно.
Ага. Там на відео подивишся.
Да, ти теж кривився?
Ага.
А то він переживав, щоб ваги не було більше.
Так. Які прогнози? Скільки в мене було?
На око.
4530.
Ну, старував, так само було.
Добре.
3800.
Я ж не це нічого не думаю.
Скільки думаєш?
3800.
Ти думаєш скільки?
Я дивлюсь. <laughs> 4660.
4660. Ми цього пана взагалі-то не мали важити, але. Не пірви садок, будь ласка, пане. Ваші прогнози, пане.
6200.
8.
Ніхто з вас не вгадав.
Йой-йой-йой.
10.
Ану, скажіть, пан Андрій вгадає вагу чи ні? Ще дві попитки є.
9500.
Ні.
11200.
10,5.
9300, я замахався тримати. Тримайте, пане. О.
Фух. Вдячний всім за перегляд. Не сподіваюсь, вам було цікаво, а хлопці мене взули. Буду далі вчитися. Що, будемо важитись?
Та.
Давай.
Мінус 600 грам.
Що ми тут маємо?
5150 мінус 600 грам.
4. 4400.
Давай.
4500. 4,5. Ха? Смачного тобі коробця.
Ха, дякую.